Двох грабіжників затримали в Олександрії. Молодики нападали на жінок, б'ючи їх металевим прутом по голові і відбирали гроші. Проте, намагаючись обікрасти місцевого підприємця, чоловіки попались правоохоронцям. Тепер їм світить буцигарня. Детальніше розкаже Інна Примак.
Чоловікам 22 та 23 роки в Олександрію приїхали вночі на власному авто. Обидва були на підпитку. За кілька годин катання вулицями виїздили увесь бензин. Гроші на пальне вирішили дістати грабунком.
Вони наздогнали мене. Вдарили мене, мабуть, раза три по голові чим-то. Ну, я там знаю, щось таке важке, не то кирпич, не то камінь, а може й кастет. Я ж його не бачила, що воно. І хто знає, бо в мене і ребра боліли.
Так зловмисники пограбували трьох жінок середнього віку. У них відбирали сумки та забирали готівку. За 2 години розбою розжилися на 40 гривень.
Підбігав, ударяв декілька разів в область голови предметом, після чого я забирав сумку. Так само уходили, направилися в друге місце, де таким же самим чином підбіг мій друг до жінки, схвативши її, придавивши монтіровкою до груді чи до шиї.
За наступну жертву грабіжники обрали місцевого підприємця, проте черговому пограбуванню завадили правоохоронці.
Ко мне подошли два человека и попросили, предложили мне товар. Для того, чтобы его посмотреть, нужно было пройти к машине. Когда мы подошли к машине, вот, подошли сотрудники милиции, вот, и задержали этих товарищей. Впоследствии я узнал, что они готовили разбойное нападение.
Злочинців затримали на місці. Нині вони знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання.
Порушено кримінальне провадження, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу. На даний час грабіжники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру у вищевказаних злочинах.
За скоєне чоловіки можуть сісти до тюрми на 10 років, а усі їх жертви нині проходять курс лікування. Інна Примак, «День за днем».